Вітаю на уроці навчання грамоти. Уже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Давайте пригадаємо, які букви ми з вами вже вивчили. А, О, І, Е, И, У, Л, М, С, Н, К, В, П, Й, Р, Т, Д, З, Б, Г. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно назвати всі ці букви. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою. Давайте поглянемо, яка однакова буква в усіх цих словах буде. Синім кольором обов'язково зверніть увагу. Гроно, гудзик, гердан. Синім кольором з'явилася однакова буква, і це буква Г. Ось дві сестрички літери, мов дві крапельки водички. Хто абетку добре знає, їх одразу розпізнає. Перша втне вам гопака, здружить гуску й гусака. Друга враз, як загелгоче, я не ге, а ге хихоче. Тож мерщій берись до вправ, не лови, будь ласка, гав. Букви ці не переплутуй, щоб невігласом не бути. Сьогодні ми з вами знайомимося з новою буквою Ґ. Буква Ґ позначає приголосний звук Г.
Сядьте, будь ласка, зручно, прослухайте вірш та спробуйте запам'ятати слова зі звуком Ґ.
Володимир Верховень. У Гави свято. День народження у Гави. Позліталася рідня. Грак зі Львова, крук з Полтави, ще й ворона з Ірпеня. Ось чому лунає зранку і весь день аж до темна невгамовний ґвалт на ганку. Хата гостям вже тісна. Назвіть усі слова зі звуком «ґ», які ви запам'ятали.
Для того, щоб прослухати вірш ще раз, трошечки відмотайте назад та назвіть всі слова зі звуком Ґ. А зараз ми з вами спробуємо допомогти Гаві прочитати всі букви сполучення на подаруночках. К, Ко, Ку, Ки, Ке, Га, Го, Гу, Ги, Ге. Чудово! Рухаємося далі і на черзі час перепочити. Сьогодні ми з вами знайомимося з новою буквою Ґ. Перед нами на екрані з'явилися тваринки. Кожна тваринка приготувала по одному слову. Давайте спробуємо прочитати слова від цих тваринок. Яке ж слово від бегемотика? Прочитаймо його.
Г, ру, н, т. Ґрунт. Наступне слово від їжачка. Га, з, да. Газда. Газда – це господар. Слово від баранчика. Гава. Така пташка. Гава. Слово від зайчика. Аг, рус. Агрус. Це така ягода. І залишилося у нас слово від мавпочки. Читаємо разом. Га, но, к. Перед вхідними дверима в будинку у нас є ганок. Попрацюємо з вами з скоромовками. Дві гави зранку галасили по ганку. Гави просили у мами сніданку. Зранку гуси гелготали і на ганок залітали. Годі, гуси, гелготати, не дасте мені поспати. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати ці скоромовки. Сьогодні ми з вами попрацюємо з маленькими віршами. Прочитаймо разом перший вірш. Готові? Починаємо. Гра весела у гусей. Гел, го, тіти, до, гос, тей.
Гості, з, нат, ні, не, п, рос, ті, го, лу, би, галки, г, ра, ки, гел, го, ті, ли, гел, го, ті, ли, та, й, го, лів, ки, за, бо, лі, ли. Гра весела у гусей, гелготіти до гостей. Гості знатні, непрості, голуби, галки, граки. Гелготіли, гелготіли, та й голівки заболіли. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати другий текст самостійно. За бажанням ви можете виконати онлайн-завдання. Для цього відскануйте QR-код, який ви бачите на екрані. Сьогодні ми з вами знайомилися на нашому уроці з буквою Ґ. Буква Ґ позначає приголосний твердий звук Ґ. Наостанок оберіть, будь ласка, ромашку, яка відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. Ліва ромашка каже, у мене все вийшло. Посерединці було важко. Червона я нічого не зрозумів або не зрозуміла. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.